Де чарка, там і сварка, говорить народна мудрість. Ця, на перший погляд, маленька річ нещодавно стала у Краснограді предметом розбрату між місцевою владою та власниками торгівельних точок, де можна придбати гірку саме в такому вигляді – на розлив. Українці продовжують помирати від неякісного алкоголю. Харківська область найбільше постраждала в ситуації із масовими отруєннями підробною горілкою. Та на цьому фоні у нас продовжують роботу наливайки, в яких дешево і усім бажаючим продається оковита невідомого походження. Чому ця проблема стала такою нездоланною? Проаналізувавши роботу багатьох торгових точок на території міста, на це питання шукали відповіді учасники наради, яка відбулася у Красноградській міській раді. У ній брали участь місцева поліція, громадські інспектори, депутати міськради, керівництво ринку «Ремікс» мікрорайону три та деякі винуватці події, власники мікрорайонівських наливайок, що набули ганебної слави. Обидві сторони конфлікту мали своє бачення стратегії його вирішення. Правопорушниця обрала стратегію нападу, хоча, як виявилося в ході дебатів, без жодного дозвільного документу на свою діяльність.
Наведіть там порядок.
Не може.
Я згодна.
Уберіть всю водку, уберіть все пиво, уберіть всі от эти Red Bull і так далі, які визивають дурман в учнів учбових закладів і молоді нашого міста.
Цигарки. Ну это же не запрещенный товар. Red Bull, оці Black.
Ну, заберіть в те, що все підлягає
Е, Владимир Владимирович,
Скажи, скажи.
ліцензуванню. Да. Ліцензуванню.
е, вони по- попадають під ліцензування?
Пиво, горілка.
Нет.
Ні.
Так в апріорі там невозможно.
Я не понимаю, я что, цирк?
У вас квадратура, вам не дозволяє квадратура в тому.
Я цирк приехала, вам смешно или я не понимаю? Я не, мне не нравится, что меня снимаете.
Ага, ви не хочете відмовлятися від своїх намірів торгувати алкогольними засобами?
Не хочу.
Да, я не хочу, потому що приватний підприємець, я всегда
Да.
Так.
прошу допомогу.
Ну там не місто, там не місто торгувати
А чого?
Давайте про демонтаж цієї споруди взагалі направляти все.
алкогольними напоями. Конечно, надо принимать рішення про демонтаж цієї споруди,
Це тут немає про що розмовляти.
А чого про
однозначно.
Людина не розуміє і.
демонтаж?
Однозначно про демонтаж, тому що споруда побудована в незаконний спосіб і здійснює свою торговельну діяльність незаконно.
Значить, на тому місці, де торгуєте ви, ви прекрасно розумієте, що ви не можете е, здійснювати торгівлю, тому що немає двадцяти квадратів.
Два протоколи є вже, цього
Ви це прекрасно
Да, немає.
достатньо.
розумієте.
Відкриваємо очі тим, хто наполегливо не бачить суть проблеми далі віконця свого кіоску. Ось одне з таких місць, можна сказати, місцева обитель зла. Кіоски «Тобако Плюс» на автобусній зупинці, що на мікрорайоні три. Саме тут йде ризикова для населення несанкціонована торгівля горілкою на розлив. Щодня, двадцять чотири години на добу, будь-кому, в тому числі і малолітнім відвідувачам. Дякуючи щедрості продавців оковитої, територія біля зупинки перетворилася в цілодобову криміногенну ділянку мікрорайону три.
Здесь часто в этих киосках скупляетесь?
Нет.
Редко? В основном сок? А ребята что покупают ваши?
Ну, нет, наши ребята не покупают.
Сигареты?
Но, ну, мы общаемся с той компанией, которая
Ну, а видели здесь? Часто бываете вечерами здесь возле киоска?
Нет, тут постоянно какие-то.
Но, но там больше такие взрослые дяденьки. Лучше здесь не гулять вечерами.
А почему?
Страшно.
Почему страшно?
Ну, потому что неадекватные дяденьки взрослые.
А почему неадекватные, как вы думаете?
Пьют, слишком много покупают тут, а потом покупают,
Покупают здесь и здесь пьют.
Ну, мы не знаем, где они покупают, но видно, что.
где здесь пьют.
Пьют здесь. То есть вечерами здесь очень опасно ходить.
Ну, вообще, да.
Торговлі?
Да.
А яка тут торговля?
Ну, здесь продают кофе, чай или еще чего.
А, ну я там ніколи нічого не брала ще, так що.
Не наблюдали здесь э, людей, которые употребляют спиртное на разлив?
Ну, бувало таке бачила, да.
Часто видели?
Так, ну я не часто їжджу, я.
То есть реализуют водку здесь.
Не, не можу точно сказати, ну стаканчики із цього.
Стаканчики.
Кіоски з сигаретами та дрібним їстівним крамом розмістилися поруч з трьома навчальними закладами. Тож, за словами поліції, запросто продають учням і студентам не лише шоколадки та жувальні гумки, а й цигарки та алкоголь. Тут підлітків не запитують про вік і не відмовляють у забороненому товарі.
У нас в городе Краснограде э, давно существует проблема, которую можно сказать, она очень существенная по поводу незаконной торговли спиртными напитками. То есть проблема давняя, ну, к сожалению, только сейчас, после того, как умерло там шестьдесят пять человек в стране, государство наконец-то обратило внимание. А, так как я работаю в профессиональном лицее, то все знают, что за забором этого лицея существуют у нас а, торговые точки. К сожалению, среди этих торговых точек есть несколько точек, которые продают алкоголь. Почему это проблема? Потому что, во-первых, в лицее учатся дети, э, несовершеннолетние, и получается так, что эти торговые точки не все законно работают. Многие, нарушая закон, продают алкоголь детям, э, которые у нас учатся. Понятно, что в погоне за наживой можно делать все, что угодно. Естественно, это влияет на наше поколение подрастающее, и я думаю, что наконец-то нужно что-то сделать. Я думаю, что нужно определить вообще, на каком основании и законно ли все торговые точки, которые продают алкоголь, работают. Во-вторых, все-таки научить их работать по закону, потому что алкоголь продается у нас с двадцати одного года. И просто посмотреть вообще ситуация какая криминогенная после того, что они там продают. Потому что это все-таки центр микрорайона, через него проходят тысячи людей каждый день. Я думаю, что и следующим вариантом, я думаю, что нужно посмотреть, нужны ли там эти торговые точки. Понятно, что люди, которые выпивают, они никуда не денутся. Возможно, нужно выделить место в другом месте микрорайона, куда они, они все равно туда пойдут. Они будут ходить здесь в центре, на остановке, возле навчального закладу. Потому что все-таки триста человек, которые здесь учатся, они это все видят, Получают. Ну и, конечно, это проблема. Плюс э, учащиеся ходят там во вторую школу, в пятую школу, дети ходят. И кто знает, что у пьяного на уме, как говорится, потому что сейчас темнеет очень быстро, торговые точки работают, можно купить все, что угодно, можно и умереть от этого все, что угодно. То есть проблема есть, и я думаю, что э, город должен эту проблему серьезно и кардинально решать.
Для студентів Красноградського професійного ліцею наслідки діяльності кіосків наливайок, знаходячись на межі паркану, і зовсім не сприяють гарному естетичному вигляду. Особливо, коли територія ліцею біля кіосків перетворюється на безкоштовний кафетерій з біотуалетом під відкритим небом.
Е, У мене, в нас така проблема. Я працюю в Красноградському професійному ліцеї е, комендантом. Е, На даний момент е, нас е, дуже хвилює базарчик і торгівля алкогольними напоями. Наші діти часто, ну, як би сказати, бігають туди і купляють всякі, всякі напої. Е, Ввечері страшно ходити через базарчик, тому що там е, багато, ну, людей в нетверезому стані різного віку, як молодь, так і люди більш старшого віку. Ну, дуже просимо прийняти міри до закриття цих, е, так сказати, е, магазинів чи точок.
Маємо гіркий досвід, і це вкрай обурює красноградську громадськість. А як же закон? Наразі стаття сто п'ятдесят шість Кодексу України про адміністративні правопорушення, яка забороняє продавати алкогольні та тютюнові вироби неповнолітнім, а також торгувати ними без ліцензії. У законі закріплено вагомі важелі впливу на продавців-порушників. Тож, панове власники і продавці чарок із хмільним зіллям, приховуючи свою підпільну горілчану торгівлю, не забувайте про відповідальність, передбачену законом.
Співробітниками Красноградського відділу поліції проводиться відпрацювання торгових об'єктів на предмет вилучення фактів виявлення та виявлення фактів незаконної торгівельної діяльності спиртними та алко- та табачними виробами. Під час відпрацювання торгового майданчику «Ремікс» на третьому мікрорайоні міста Краснограда було встановлено, що на зупинці третього мікрорайону проводить свою незаконну торгівельну діяльність торговий кіоск «Табака Плюс». Під час перевірки даних фактів було виявлено реалізацію спиртних напоїв без ліцензування та продажа їх неповнолітнім учням учбових закладів нашого міста. За першим фактом було складено адміністративний протокол за статтею сто п'ятдесят шість, частина перша, вилучено близько двадцяти семи бутилок горілки.
Невстановленого виробництва. Матеріали направлені до Красноградського районного суду. Суд виніс постанову про накладення штрафу на реалізаторів даного кіоску «Табако Плюс» в розмірі вісімдесят, вісімсот п'ятдесят гривень. Плюс буде також накладено судовий збір за даним протоколом. Але підприємці Гарбузови ніяких висновків не зробили за даним фактом, продовжують реалізацію спиртних напоїв без ліцензування, як учням учбових закладів п'ятої школи гімназії «Грант», навчального, навчального закладу номер два, професійного ліцею та педколеджу, а також всім бажаючим. І тому було проведено повторний рейд та дев'ятнадцятого жовтня о вісімнадцятій годині також задокументовано факт реалізації спиртних напоїв в даному кіоску «Табако Плюс». Вилучено близько вісімнадцяти, вісімнадцяти бутилок горілки, одна бутилка начатої горілки, де проводилась реалізація на розлив. На реалізатора також складено адміністративний протокол за статтею сто п'ятдесят шість частина перша, який також буде направлено до суду. Речові докази передані до кімнати зберігання речових доказів Красноградського відділу поліції. При цьому встановлені факти здійснення своїх торгівельної діяльності реалізаторами, які не були в законному порядку оформлені та не несуть підприємці виплат до пенсійного фонду та не платять налоги за даних реалізаторів.
На жаль, на даний момент проблема незаконної реалізації горілчаних виробів у нашому місті залишається відкритою. Головним предметом роботи створеної комісії по даному напрямку стала боротьба за тверезих дітей. Для того, щоб робота була максимально ефективною, вирішено об'єднати зусилля відповідних органів, секторів та профільних комісій. Питання про законність торгівельної діяльності кіосків наливайок взято під контроль місцевої влади.
Позиція міста і міської ради дуже проста. Ми будемо допомагати всім підприємцям малого, середнього бізнесу, які працюють в рамках закону. Тому що дійсно це наша підтримка, це наша опора, яка допомагає місту розвиватися і працювати. Але ті люди, які порушують закон, а саме торгують неліцензіонним товаром, контрафактним товаром, це не є підприємцями в нашому розумінні, це є порушники закону. І ми зробимо все можливе для того, щоб цю торговлю, і звертаємося до громади, якщо нам потрібна ваша допомога, а саме повідомлення, сигнали. І ми на кожен сигнал разом будемо реагувати, разом з вами, залучаючи всі правоохоронні сили, які на території міста, для того, щоб привести це до порядку.
Жодного послаблення в цьому не, не буде, тому що ми бачимо, які катастрофічні наслідки мають на сусідніх районах, і там приводить до загибелі великої кількості людей. Більше того, я вже не кажу, що ті наслідки, які несуть торгівля дітям, малолітнім і все інше. Жодного послаблення з порушників законом торгівлі, і вони не прикриються ніякими там, ще раз кажу, кришами і ніякими псевдозаконами, які не дозволяють перевірки. І ще раз кажу, підприємців підтримуємо, будемо підтримувати і гарантуємо їм захист від будь-яких перевірок, але порушникам закону вони получать дійсно, згідно закону, всі максимальні перевірки і санкції до цього.
Чи буде продовжено цивілізований діалог на цю тему між сторонами конфлікту, залежить від їхньої свідомості та бажання діяти в рамках законності.